У Дніпрі відбулася робоча зустріч у рамках програми «U-Lead з Європою». Представники Донеччини, Луганщини та Херсонщини відвідали центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Керівник хабу Олександр Халявінський розповів про роботу центру та яку допомогу маріупольці можуть отримати тут.
Спочатку було дуже багато психологічної допомоги, люди виїжджали, запис був дуже великий такий, потім трошки тенденція змінилася, але потім ми побачили, що проблеми у людей почали змінюватися, і, як, і знову вже пішли великі такі запис.
«Я Маріуполь Дніпро» надає великий спектр соціальної та гуманітарної допомоги для переселенців – від психологічної допомоги до юридичної. Також делегація громад побачила роботу центру «ЯМаріуполь Турбота», де надають послуги перукаря, стоматолога та швачки.
Тут у нас пральня працює вночі для того, щоб мати да, пільговий режим, і це умова власника.
Так. Ну, правильно, так. Електроенергію дешевшу. Ну, да.
Тому штатний розклад не проблема.
Після представникам Донецької, Луганської та Херсонської громад розповіли про проєкти, які вдалося реалізувати за ініціативою команди міського голови Маріуполя Вадима Бойченка. Зокрема, «Я Маріуполь житло», «Я Маріуполь родина», «Я Маріуполь робота», медичні хаби, які незабаром будуть працювати у Дніпрі, Львові, Одесі. Перший медичний центр нещодавно відкрили в Києві. Також розповіли про академію майбутнього першокласника. Обговорили і питання, які найбільше турбують переселенців – житло та працевлаштування.
Від складання резюме до повного супровіду, до спілкування з роботодавцем, до повністю стикування пошукача роботи і роботодавця з, з тією метою, щоб довести це до фінішу. На сьогодні а, у нас вісімдесят вісім відсотків від тих, хто заявляв про потребу а, чи про необхідність в допомозі з працевлаштування, а, вже працевлаштований.
Головна мета зустрічі – обмінятися досвідом підтримки евакуйованих містян та об'єднати зусилля заради майбутнього відродження громад, території яких зазнали руйнації внаслідок російської навали.
Ми ділимося досвідом, який сьогодні впроваджуємо за ініціативи міського голови Вадима Бойченка та Маріупольської міської ради, діяльність проєкту «Я Маріуполь». Власне, ми сьогодні презентували, як ми працюємо, які види сервісів є в нашому центрі. Зараз ми вже приїхали і будемо показувати об'єкти нашого соціального житла. Тобто ми знаємо, що ми можемо показати. Сьогодні є запит на це від інших територіальних громад, і ми ділимося сьогодні цим досвідом з іншими областями.
Також делегація громад відвідала одну з будівель соціального житла у Дніпрі. Це десятиповерховий гуртожиток Дніпропетровського національного університету. Його передали у тимчасове користування Маріупольській громаді. Тут проживає понад двісті маріупольських родин. Тут створили всі умови для комфортного проживання завдяки підтримці уряду Франції, МОМ, фонду Ріната Ахметова та інших партнерів.
Чотири кімнати заселені дві, і В цьому крилі у нас буде сімейна амбулаторія, тобто первинка буде працювати тут з умовами доступності.
Кімнати спільного дозвілля, коворкінг, дитячі кімнати, кухні, душові та ігровий майданчик – все це облаштовано в соціальному житлі.
Перед нами стоїть задача організувати подібні хаби в великих містах для наших внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, нам є з чого тепер брати досвід, у нас тепер вже є приклад, як потрібно працювати з нашими людьми, які соціальні послуги надати і які механізми можна тепер перейняти у наших колег.
Однією з організаторів візиту робочої групи є Вікторія Троценко, керівниця Донецького регіонального офісу програми «U-Lead з Європою». Це пілотний проєкт, в рамках якого громади, території яких наразі під російською окупацією, досліджують різні хаби Дніпропетровського регіону для обміну досвідом з колегами.
Ми маємо певну робочу групу в рамках програми «U-Lead з Європою», яка довго думала, як би нам стати десь корисними і запровадити якісь нові практики для громад Луганщини, Донеччини і Херсонщини. Ви знаєте, там дуже складна ситуація, багато окупованих територій. І тому ось це у нас сьогодні пілотний такий захід. Він буде три дні тривати. Ми будемо відвідувати хаби по території Дніпропетровської області, але вони будуть представлені різними громадами різних областей-учасників. І ми маємо глобально велику мету. Ми хочемо дослідити практики для того, щоб з'ясувати, де потрібно щось поправити, де потрібно дати якусь якісну рекомендацію, на що звернути увагу, де звернутися в певні асоціації, де звернутися в певні комітети, можливо, десь врахувати при прийнятті певних якихось законів, певні норми для того, щоб цим людям було простіше і зрозуміліше створювати свої ось ці поставлені перед ними новітні задачі, які пов'язані саме з викликами війни.
Команда міського голови Маріуполя Вадима Бойченка продовжує працювати над поставленими завданнями та забезпечує всіма умовами для комфортного проживання маріупольців у різних куточках нашої країни.
Цю делегацію супроводжують наші партнери з компанії «U-Lead». Ми вже давно співпрацюємо з цією компанією. Наш один із проєктів з працевлаштування ми реалізовували з партнерською підтримкою джі ай зет. Тому сьогодні ми розповідаємо, як ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами.
Нагадаємо, в межах проєкту «Я Маріуполь. Житло» зараз в роботі знаходиться ще приміщення у Дніпрі, Чернівцях та Києві. В перспективах наступних років міськрада планує відремонтувати та відкрити додатково соціальне житло у Запоріжжі, Кропивницькому та Одесі. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.